Вітаю, друзі! Ви дивитеся суперкнигу. У цій рубриці ми вчимося малювати тварин з Біблії. Сьогодні ми малюємо овечку. Для цього нам знадобляться чистий аркуш паперу, чорний маркер та кольорові олівці для фону. Почнемо. Овечку я почну малювати з голови. Намалюємо овал, схожий на баклажан. Носик в неї нагадує літеру Т. Два круглих ока із вже зафарбованими зіницями. Далі малюємо вушка. Вони теж схожі на баклажани, лише дещо витягнуті. І, звісно, важлива відмінна риса овечки – це її чубчик. Кучерики схожі на хмаринку. Тим самим чином малюємо тулуб. Схожа хмаринка, але більша. Вже майже готово, залишаються деталі. Ніжки я вирішив зробити прямокутними. Їх чотири. Також промальовуємо копита. Ще один баклажан – хвостик. Дивіться, овечка вже вийшла досить гарною. Але якщо ми зафарбуємо деякі елементи, це зробить її більш справжньою. Зафарбовуємо вушка, копита та хвостик. Ці тварини зазвичай їдять травичку. Я намалюю поруч з нею трохи та розфарбую її зеленим. Ви знали, що стрижка однієї дорослої овечки може дати до десяти кілограмів вовни? А ще ці тварини не можуть жити на самоті. Поза отарою вони стають стривожені та тужать. З часом це відчуття лише посилюється, і овечка втрачає глузд в прямому значенні цього слова. У Біблії Бог порівнює нас із овечками, кажучи про свою любов до нас. Уявіть себе овечкою, що відбилася від свого стада й загубилася у скелястій місцевості, де ходять хижаки. Бог – добрий пастир, він залишить дев'яносто дев'ять інших, аби знайти одну загублену. З ним ми можемо почуватися захищеними. Тож, ми навчилися малювати овечку і дізналися кілька цікавих фактів. А тепер бонус! Якщо зробити оченята прикритими й додати кудлатих волосинок, овечка буде стомленою. А якщо додати пенсне й циліндр, вона виглядатиме набагато розумнішою. Можна також погратися із зачіскою. А ось моє улюблене додамо посмішку до вух. Підписуйся на канал Суперкнига. І якщо тобі сподобалося це відео, обов'язково постав вподобайку. Також завантажуй наш одноіменний застосунок. Виконавши все це, ти точно не пропустиш наступні випуски. Бувай!